Е, У нас завершальний урок по темі розкладання на множники, метод групування. І я поясню м, е, два номери, такі як будуть в домашній роботі, трішечки ускладнені, більш ускладнені, ніж попередні. І так, номер п'ятсот тридцять п'ять з двома крапочками, тобто ускладнено. Ускладнюється це завдання тим, що серед доданків одночленів у нашому многочлені їх кількість збільшилася, і їх уже не чотири максимально, як було раніше, а шість. І як ми це робимо? Зараз я так пересуну трішечки в сторону і пишу одразу розв'язання. Наприклад, перше. Нам потрібно зробити групи. Я роблю такі групи. Дивимося загально на весь многочлен і обираємо. Наприклад, я беру перший одночлен плюс другий, ах квадрат плюс ай. Я бачу одразу, що там є а спільний множник. Далі мінус ставлю. І оскільки мінус перед третім і перед четвертим, я одразу його пишу перед дужкою, і змінюючи при цьому знаки на протилежні. Групую за принципом бачу спільний множник b. І навіть я так дивлюся наперед, що якщо я винесу а за дужки, буде х квадрат плюс y, якщо b, буде х квадрат плюс y. Тобто наступна мета — отримати після розкладання однакові дужки. І третя група це х квадрат плюс y. Виносю в кожній групі спільний множник. В першій групі а залишається дужка х квадрат додати y, мінус bx квадрат додати y. І плюс виносимо c спільний множник х квадрат додати y. Якщо у вас не виходить після групування однакові дужки, значить робіть перегрупування, тобто інші пари. В нашому випадку у нас отрималися ще спільні множники, це ця дужка х квадрат плюс y, і ми виносимо дужку за дужки як спільний множник, і залишається після винесення х квадрат плюс y в другій дужці а мінус b плюс c. Таким чином ми розклали на множники многочлени.
Не скажу, що це було складніше, ніж раніше ми з чотирма робили е, доданками, але ж, може, трішечки більше. Всі інші, е, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, за цим же принципом, їх, бачите, по шість. Так, доданків у кожному многочлені. Наступний номер п'ятсот тридцять сім. Тут уже трішечки складніше. Розкладіть на множники тричлен, подавши попередньо один із його членів у вигляді суми подібних доданків. Тобто тут вам не просто написали розкласти на множники. Якби вам просто так написали, ви б думали, а як можна розкласти на множники, якщо у нас всього три, і групи, ну як ми створимо групи? Ну ми можемо взяти, наприклад, в групу якісь два, третій тоді, ну, яким чином буде пов'язаний. І тут, ну, скажімо, якби вам не дали пояснення, було б складно здогадатися, що зробити, щоб розкласти на множник. Але ж вам подати попередньо один із його членів у вигляді суми подібних доданків. Виписую перше. Пояснення перше. В такому випадку, коли у вас є тричлени і доданки записані таким чином, як змінна у квадраті, також є доданок, який містить ту ж саму змінну, наприклад, як зараз без квадрату, тобто перший степінь, і просто число. І, ну, тоді це розкладається наступним чином на множники цей многочлен, тричлен. Сказано, один із доданків запишіть у вигляді суми. У вигляді суми записується той доданок, який містить х у першій степені. Тобто х квадрат ми залишаємо. вісім ікс ми запишемо у вигляді суми двох доданків, тобто отак. Ну, тут може бути плюс-мінус, це залежить від знаку доданків. І дванадцять залишаємо. Тобто оце, от, отут у нас оце все, це вісім ікс, так? І треба зробити якісь два доданки. Я одразу поставлю плюс або додатнє, або від'ємне. Ну, як це все з'ясувати? Які ж доданки? Але ж ми знаємо, що вісім ікс ми можемо отримати різними способами. Якими там? один додати сім, да, наприклад, це вісім. два додати шість, це вісім. три додати п'ять, я цілими беру, це вісім. Е, ну, тобто не один, не одна можливість це зробити.
Таким чином, е, ну, там один плюс сім, зараз два плюс шість, три плюс п'ять, чотири можна плюс чотири також, ну, я вже візьму все, запишу, можливе. Ну, а далі у нас йде п'ять, якщо п'ять, то буде п'ять плюс три, якщо шість, то буде шість плюс два, якщо сім, то буде сім плюс один. Тобто повторяться доданки вже. То це можливі варіанти. Наше питання, як же ми можемо розкласти вісім ікс? Як х плюс сім ікс, як два ікс плюс шість ікс, як три ікс плюс п'ять ікс або як чотири ікс плюс чотири ікс. Е, можна це все перебирати і пробувати, і е, потім групування робити із уже чотирьох доданків, які ми отримаємо. І якщо не виходить у нас групування, то переходити до інших варіантів. А їх всього ще, ще раз один, два, три, чотири. Це займає певний час, якщо їх перебрати можливі варіанти. Але ж тут є певна така закономірність, чи якесь, можна сказати, таке правило, яке е, говорить про зв'язок наших доданків із дванадцять. Тобто, іншими словами, якщо перед х квадрат у вас одиничка, це якщо одиничка перед х квадрат, коефіцієнт одиничка, тоді нам потрібно, щоб вісім як доданки було розложено так, щоб ті два числа, якісь два числа, тобто одне число, да, якесь, плюс друге число нам давало вісім, так? Але при множенні цих же чисел ми отримували б дванадцять. Тоді із цих варіантів ми обираємо, дивіться, один плюс сім дає вісім, але один помножити на сім не буде дванадцять. Цей варіант нам не підходить. Я просто поступово пояснюю, як це робити. Далі, два плюс шість дорівнює вісім, і два помножити на шість буде дванадцять. Ось наш варіант. Дивіться. Все інше у нас знову ж таки не підійде, бо три на п'ять не буде дванадцять, чотири на чотири не буде дванадцять. Таким чином, ми підібрали два доданки. І це буде два ікс плюс шість ікс. Тобто, оце у нас два ікс, ну, тобто два плюс, зараз я просто коефіцієнтами запишу, два плюс шість – це вісім, і два помножити на шість – це дванадцять. І ще раз, це коли у нас одиничка перед х квадратом. Це я вам такий метод е, швидкий розповідаю, як робити. Так, гаразд, це все зробили, тобто ми розклали один із доданків у вигляді суми двох інших. Так, це я прибираю.
Це все ми зробили. Як зробили? Маю надію, що ви зрозуміли. А тепер робимо звичайне групування. Що ми групуємо? Перший, другий, у них буде х за дужки, і третій, і четвертий, у них буде шість за дужки. Х виносимо за дужки, в дужках отримаємо х додати два. А тут шість виносимо за дужки, в дужках отримаємо х додати два. І ми отримали ті е, спільні множники, спільну дужку, виносимо дужки за дужки і отримаємо розкладання на множники. Так. Ну, на, маю надію, що все зрозуміло. Дивіться, я зробила самостійну роботу, і вона містить схоже завдання, але воно там звучить так, наприклад. Розв'яжіть рівняння, дивіться. Наприклад, не розкладіть на множники, а розв'яжіть це ж рівняння, якщо було б таке завдання. Дорівнює нулю. Щоб розкласти рівняння, щоб розв'язати рівняння, потрібно ліву частину розкласти на множники. Оце вся процедура розкладання у нас вже є. І ми отримали, що х квадрат плюс вісім х плюс дванадцять – це х плюс два помножити на х плюс шість. Це додатково я питання зробила, розв'яжіть рівняння, не з підручника. Тоді ми знаємо, що якщо у нас добуток є і він дорівнює нулю, то добуток буде нулем, коли один із множників дорівнює нулю. І тоді у нас є варіанти. Або х плюс два дорівнює нулю, або х плюс шість дорівнює нулю. І тоді корені рівняння х е, перша, скажімо так, дорівнює мінус два, а х друга, нехай я так просто позначу, що їх два, мінус шість. І це ми розв'язали рівняння. Тобто, дивіться, можливість розкладання тричлена на множники дає нам, знання, як розкласти, дає можливість розв'язувати квадратні рівняння. Зверніть увагу, ми ще їх не розв'язували. Це матеріал восьмого класу, але на даному етапі ми можемо їх розв'язати за допомогою методу групування. А, а в восьмому класі будуть спеціальні формули для розв'язання такого виду рівнянь і теореми, до речі, теж в алгебрі. Це я вам пояснила е, два таких номери, які, ну, схожі будуть в домашньому завданні. Ну і Номери, які з зірочками, ми вже потім додатково, коли будемо повторювати всі теми, е, ми м, е, це все, е, скажімо так, потім ще раз розв'яжемо.